Доброго вечора, я з України, мене звати Аліна, і сьогодні я буду робити те, що ми з вами чекали цілий рік – щорічний адвент-календар з подарунками. Цього року він, звісно, буде не такий, як завжди, тому що в країні війна, і я взагалі думала відмовитись від цієї традиції і пропустити цей рік. Але підписники обірвали просто всі соцмережі з питанням, коли адвент, коли адвент, будь ласка, давай в цьому році теж адвент. І я вирішила, окей, я буду робити, тому що я теж дуже-дуже хочу. Для новеньких я розповідаю, що таке адвент-календар на моєму каналі. Це 31 секретний подаруночок, який я відкриваю з 1 грудня по 31 грудня у своєму інстаграмі, в Інстаграм Сторіс я кожного дня відкриваю один подаруночок. Тож підписуйтесь на мій інстаграм та не пропускайте щоденні розпаковки. А я вже, напевно, розпакувала перший подаруночок. Давайте я вже почну щось робити і розповідати вам, як в цьому році буде виглядати адвент. В нас з вами вже були пакетики, мішечки, коробочки. В минулому році була взагалі величезна конструкція, а в цьому році я вирішила зробити ось такі різдвяні чобітки чи шкарпетки, і я їх буду розвішувати на сходах. Я закупила тканину білу, зелену та червону, це фліс. Також я купила ось такі цифри фетрові. Звісно, їх можна було самі робити, але я не захотіла, думаю, куплю вже готові. Ось так вони виглядають, рівненькі, акуратні, тому клас. І ще я зробила ось такий шаблончик чобітка, і мені цих чобітків потрібно 31 штука. Зараз буду обводити шаблончик на тканину і розповідати вам, які зміни будуть в цьому році. Так, все, кладу шаблончик та обводжу. Ви вже бачите, що цього року я знімаю відео сама, без Віталіка, тому що цього року буде тільки один адвент. Зазвичай ми з ним робимо величезні адвент-календарі один одному, наповнюємо їх подарунками та кожен день впродовж всього грудня відкриваємо в своїх інстаграмах подаруночки. Ностальгія. Зазвичай це дорогі подарунки. Ну, як дорогі? Дорогі міксуються з шоколадками різними. Але цього року Віталік вирішив відмовитись від подарунків і сказав, що це не на часі і краще ці гроші відправити на ЗСУ. І я теж хотіла відмовитися, але я ж дівчинка, мені так хочеться свята, подаруночків. І, знаєте, мені хочеться чогось з минулого життя. Та й для вас це свого роду стала вже якась новорічна традиція. І знаєте, я хочу подарувати вам частку якоїсь стабільності. Весь світ летить у прірву, а у Afinka адвент-календар за розкладом. І взагалі я не хочу, щоб російські окупанти нас зовсім залишили без свята. І ялинку я цього року наряджу, і адвент буду відкривати. На зло.
Усім. Так от, ми з Віталіком домовилися, що я сама собі зроблю адвент, а він його потім наповнить. Ну, тобто, я повинна придумати якусь форму. І знаєте, я довго думала про ці чобітки, я не могла <laughs> поняти, яку я форму хочу. Були вже там і коробочки, і мішечки. І я не хотіла повторюватися, я хотіла щось новеньке. І придумала оці чобітки. Але, чесно кажучи, я не зовсім розумію, як вони будуть виглядати на сходах і як я їх туди підвішу, але це вже друга справа. Так, давайте я все намалюю, бо я балакаю, балакаю, і просто я намалювала тільки один чобіток. Я все намалюю і повернусь до вас вирізати. Так, я все намалювала, давайте різати. Трохи розкажу вам про подарунки в адвент. Ми з Віталіком домовилися, що в цьому році не буде ніяких дорогих подарунків в плані там айфонів, макбуків, камер дорогих. Це дійсно не на часі. Ну, тільки якщо в тебе не зламався там телефон, ноут чи камера, то вже буде необхідність це купувати. Ми зараз не купуємо собі без потреби якісь дорогі речі, тому що нам ще будинок ремонтувати наш, якщо він виживе. Там вже просто заливає перший поверх, з підвалу пліснява лізе на всі інші поверхи, і там ще багато-багато чого ремонтувати, тож нам потрібні грошики на ремонт. А ще ми домовилися, що подарунки повинні бути тільки українського виробництва, тільки від українських брендів, тому що їх зараз треба підтримувати. Зараз малому бізнесу в Україні дуже складно. В людей небагато грошей на покупки, а ще постійно вимикають світло, постійно треба вмикати генератор, а це великі кошти, щоб він постійно працював, тому малий бізнес ледь виживає в Україні. Коротше, українському бізнесу як ніколи потрібна наша з вами підтримка, тож я і вас закликаю купувати собі подаруночки цього року тільки від українського виробника. Я знаю, що ви мені можете сказати, що українські бренди, наприклад, одягу, це дуже дорого, але, по-перше, не всі <laughs> бренди одягу дорогі, а по-друге, ну, дійсно, вони не можуть поставити такі низькі ціни, як в мас-маркеті, тому що мас-маркет відшиває великим оптом, та ще й в Китаї. А наші маленькі виробництва працюють попри все, попри сирени, попри відключення світла, і їм дуже потрібна підтримка. Як я собі кажу, коли тринькаю гроші, я не марнотратка, я підтримую економіку України. Хоча, каюсь, з Аліку я теж замовляю собі речі, але потрібно ж підтримувати пошту, кур'єрів, перевізників, тож я навіть замовляючи з Аліку, теж підтримую економіку України. До речі, ви зараз теж підтримуєте економіку України своїми переглядами, тому що я вже багато років ФОП, фізична особа-підприємець, і я плачу податки в бюджет України. Тож, вважайте, я теж малий бізнес, і ви своїми переглядами підтримуєте мене.
А значить, підтримуєте економіку України. Як я загнула? Я зі своїми теревеньками <laughs> вирізала тільки другий чобіток. Боже, ми з вами тут будемо просто кілька днів їх різати. Тому я зараз виріжу і знов повернусь. Подивіться, скільки я вже нарізала. Це ще не все. Але я вирішила з вами хоч пару склеїти чобітків, тому що я згадала, що в нас зараз вимкнуть світло. Наприклад, оцей софтбокс, він буде працювати, тому я зможу знімати. Ця підсвітка, вона теж на батареї, вона теж буде світити, але не буде працювати мій клеєвий пістолет без світла. Тому я вирішила зараз не дорізати все, зробити з вами пару чобітків. І якщо вдруг вимкнуть світло, то я просто буду різати і з вами теревенькати. Тож давайте бігом склеювати. Хоча б один, щоб я вам вже показала остаточний варіант. Ви знаєте, що я не люблю шити, <laughs> тому я шила цілий пуф, але там просто не було варіантів. Якщо б були варіанти приклеїти, я би приклеїла. По краєчечку, опс. Ще з біленького флісу я вирізала ось такі штучки. Це я просто дуже-дуже поспішаю, тому що <laughs> за розкладом вже мають вимкнути світло. Ось таку от стрічку нарізала. Ось такий чарівний чобіток вийшов. Та-дам! Перший чобіток готов! Ну, як готов? Ще потрібно придумувати, як його чіпляти. Може, тут петельку якусь. Це я вже подумаю. Але я дуже рада, що я змогла вам показати остаточний варіант, поки не вимкнули світло. Тепер я можу розслабитися і просто склеювати чобітки. Взагалі, не тут і не так я собі уявляла наступний адвент-календар, коли робила минулорічний. Пам'ятаєте, ми з Віталіком постійно шуткували, що кожен адвент у нас в новій квартирі. А коли ми переїхали у свій будинок, ми сказали вам, що нарешті всі адвенти майбутні будуть тільки в цьому будинку. Нарешті нам не потрібно нікуди переїжджати, нарешті ми змогли самі купити собі своє житло. А тут раз і прийшла війна, а точніше прийшла Росія в Україну з війною, і ми опинилися у чужому будинку, у чужому місті, і скоро вже майже рік, як ми не були у себе вдома. Всі українці розкидані по світу. Багато кому приходиться починати все спочатку. Просто в голові не вкладається. Ми ж всі думали, що це на кілька місяців, а вже майже рік. Боже, якби хтось мені в березні сказав, що це буде тривати рік, Я б з розуму зійшла. А ще ж нічого не закінчилося. В кращому випадку ми весною поїдемо ремонтувати будинок. І, до речі, багато хто питає, чому ми не повертаємось, тому що Харківську область вже звільнили від окупантів, і багато харків'ян вже повертаються додому. Розповідаю. Повертаються ті, у кого житло не постраждало, вони можуть повернутися і жити. Чи повертаються ті, у кого якісь мінімальні пошкодження, по типу вікна там вставити, і все, вставив вікна і можна жити. В нас вже будинок потребує капітального ремонту, і взимку, коли перебої з електрикою, з газом, з водою, цього робити ніхто не буде. Ще повертаються люди, котрих немає вибору, у котрих немає грошей на оренду житла. В нас гроші на оренду є, і тому ми обираємо жити в орендованому будинку, але в теплі. Ну, як в теплі? <laughs> Опалення теж вимикають, у нас 15 градусів, але краще жити тут, ніж в своєму зруйнованому будинку, де просто постійні перебої і... Ага, вимкнули світло. Я встигла що? Один, і там два, третій не доклеїла і вимкнули. Нічого. До речі, як вам, а? Все працює на батареях. Просто муа, клас. Нічого, ми і без електрики переживемо. Ми, українці, сильний народ. Кого вони хочуть налякати? Я взагалі не розумію. Обстрілювати, залишати нас у темряві, щоб ми хотіли переговорів, щоб ми хотіли здатися. Та фігушки, не хочемо ми здатися. Ми у темряві будемо жити. Україна ще засяє, а Росія згасне навіки. Ще раз наголошую по адвенту. Я сама собі роблю 31 чобіток, розвішую їх на сходах, а Віталік наповнює їх подаруночками від українських брендів. Як він знає, що мені подарувати? І як він шарить в цих українських брендах, спитаєте ви? Я його підготувала. По-перше, просто завалила його посиланнями на українські інстаграм-магазини, в яких я сама купую одяг чи в яких я щось хочу. По-друге, я взяла його телефон, зайшла в його інстаграм і просто назберігала в збережене стільки всього. Все, що я хочу, все, що я там придивилася собі, я все в збережене йому зберегла. А потім ще я йому прислала посилання на сайт, там просто українські бренди, там і одяг, і канцелярія, і косметика, там просто каталог українських брендів, так що в нього просто немає шансів помилитися і купити щось не українського виробництва. Я вже в передчутті, я думаю, що все буде таке класне, І саме те, що я хотіла. І буде таке гарнесенько все. Ну, тому що це українське. Чобітки, звісно, маленькі, але сюди влізуть записочки, і я буду шукати по будинку <laughs> свої подарунки. До речі, про будинок. Я знаю, ви чекаєте румтур. Ну, просто тут срач. Я не можу зняти цей румтур. Я підвішу чобітки, я наряджу ялинку. І тоді просто обіцяю, я зніму румтур. До речі, беріть собі на замітку, що не обов'язково обмінюватись з кимось адвентами, тому що мені, я пам'ятаю, минулого року писали, що а мені ні з ким обмінятися адвентами. Ви просто можете зробити самі адвент. Ну, просто там чобітки, коробочки там і так далі. Принести це батькам, чоловіку, хлопцю і сказати: наповнюй. Я розумію, зараз грошей мало, але навіть просто якимось там дрібничками, солодощами наповнити цей адвент, щоб якось був святковий настрій цього грудня, тому що зима буде тяжка, вже вона тяжка. Ми сиділи більше доби без світла, получається, 26 годин ми сиділи без світла, потім на 2 години дали, і потім знов відключили. Ми вже полягали спати, на ніч відключили. Ось. Я не жаліюся. Я не жаліюся, я не дозволяю собі жалітися, тому що це все дрібниці. В порівнянні з хлопцями, які в окопах, які захищають нашу Україну, це вимкнення світла, це просто, ну, блін, переживемо, нічого страшного. В мене газова плита, і я можу собі і їсти наварити, тому що я знаю, що багато хто жаліється саме на те, що неможливо поїсти. Ну, можна поїсти там якісь консерви, там туди-сюди, щось не гаряче, тому що у багатьох електроплити, електрочайники, і тому вони просто, ну, не можуть собі готувати. Багато хто, коли вимикають світло, просто йде гуляти кудись в кафешку, там туди-сюди, ось, працювати, де є Wi-Fi, де є генератор. Ми теж купили генератор, ми купили безперебійник, тому в нас є інтернет, коли немає світла. Генератор ми ще не запускали, але ми його купили на випадок, якщо буде блекаут прям кілька днів чи цілий тиждень. Так, ми до цього теж готуємося, тому що доба це, ну, це ніщо у зрівнянні з тим, що нас може чекати у цю зиму, що це може бути тиждень, може не бути світла. Тому ми готуємось, переживемо, а що робити? Краще без світла, чим, блін, з Росією, чесно. Їм нас не зломити, їм нас не залякати. Ми все переживемо.
І буде в нас все класно. Я, чесно кажучи, взагалі не розумію. Ну, ладно, у політиків є там свої якісь інтереси, там, ну, захоплення чужих земель, не знаю. А от що з цього простому народу? От що з цього? Чому вони радіють? Чому вони там у своїй рашці радіють там Херсону, Криму? Там? Воно вам треба, господи, у вас своєї землі. Всі більшість, хто радіє Криму там, чи Херсону, взагалі там ніколи не були. Нафіга вам воно, Боже? Займіться собою. У вас країна не газифікована, туалети на вулицях. Займіться собою. У українців немає світла. Ой, як радісно. А чому радісно? В тебе що? Зарплата вище стала? В тебе що, там пенсія більше стала? Чому ти радієш, господи? Ой, кожен раз я починаю записувати відео і обіцяю собі <laughs> не розмовляти про політику. Але постійно до цього повертаюся. Я, звісно, не політичний блогер, але я свідомий громадянин, який просто не хоче замовчувати, хто є агресор. Бо мене просто бісять блогери, які це замовчують. Ви лідери думок, ви повинні казати, хто є агресор, а не просто казати: в країні війна, так погано. Скажи прямо, хто на кого напав, а не як уж на сковорідці просто оминає цю тему. Тьфу, бісить. І неважливо, доросла в тебе аудиторія, дитяча, в любому віці потрібно знати, хто агресор, хто на кого напав, хто захищається, яка країна напала, яка захищається. Це потрібно знати і це потрібно донести до своєї аудиторії. Тому кожне відео я не втомлююсь повторювати, що Росія напала на Україну. Щоб всі про це знали і не забували. Питання закрито, <laughs> повернемося до адвенту. До речі, минулого року був перший адвент, який ми робили і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Ну, викладали. Тому цього року я теж, напевно, буду і в Тіктоці, і в Інстаграм Сторіс виставляти адвент. Так, я вже, напевно, буду закінчувати цю частину відео, тому що в мене залишилось вирізати два чобітка і все. І, ну, залишилось їх склеїти, але зараз я не можу їх склеювати. Тому я зараз доріжу ці два чобітка і потім вже за кадром все заклею, все склею. І будуть ось такі чобітки. 31 штука. І ми з вами зустрінемось вже на першому поверсі біля сходів, я вже буду їх розвішувати. Нарешті, нарешті я доробила ці чобітки, ви просто подивіться, яка купа. І в нас суцільний блекаут, вмикають світло буквально на пару годин в день. І я ледь-ледь зробила їх, тому адвенту бути.
Будемо зараз розвішувати ось сюди на сходи. І я подумала, що якщо я просто розвішу чобітки на сходах, це буде негарно, і я дещо купила. Та-да-да-дам! Це ось така просто величезна ялинкова гірлянда. І її, ой, треба якось пришпандьорити от сюди. Це буде складно, але ми все зробимо. Ще я купила ось такий дріт і буду примотувати гірлянду до сходів. Я спеціально замовила величезну, таку метра 3, щоб просто покрити всі сходи. Ой, як гарнесенько, мені подобається. Такий, знаєте, новорічний настрій з'являється, ще ялинку поставлю і буде вообще клас. Так, ну а зараз давайте повішаємо шкарпеточки. І я буквально повішу там 2-3 шкарпетки, я вам просто все розкажу. І потім вже вимкну камеру, навішую всього, тому що <laughs> я боюсь, що камера буде на батареї і вона здохне до того, як я все повішую. Причому вони ж порожні, їх іще треба наповнювати, тому мені треба так їх защепити, щоб Віталік зміг їх розкрити і покласти всередину подаруночок. До 1 грудня залишилось просто пару днів. Я якась притрушена, чесне слово. А минулі роки я готувалася до адвенту тижнями. А зараз просто експрес-режим, кілька днів і адвент готовий, буду монтувати вночі, щоб встигнути. Але якщо буде світло, тому що, ну, в мене ноут, але він теж не безкінечний. Я, чесно кажучи, сьогодні не багатослівна, <laughs> тому що я знаю, якщо я буду теревенькати, я нічого не встигну. Я не встигну змонтувати, я не встигну розвісити, я не встигну викласти на YouTube вчасно. Тому я просто замкнула рота не теревенькою, а працюю. Я не знаю, вам там видно чи ні? Я сподіваюся, що подаруночки не будуть дуже важкі, тому що ми просто обірвемо сходи. Так, все. Блін, я хочу побачити з іншої сторони. О, як це мило! А, блін! Ви ж не бачите їх, боже! Я їх причепила. О, оце куропатка. Зараз <laughs> я причіплю трохи вище. Все, сподіваюсь, зараз видно. Чи воно за телеком? Коротше, зараз я всі шкарпеточки порозвішую і вам просто потім покажу, і ви все побачите. Я це зробила. Я підвісила 31 чобіток. Приймайте роботу, подивіться, як то вийшло гарно. А як буде гарно, коли в мене там будуть лежати подаруночки.
Буде ще гарніше. Я дуже задоволена, як все вийшло. Правда, я все переробила просто. Все, що вам розповідала, я все переробила. Ось цю ялинкову гірлянду я примотала нитками. І всі чобітки я теж підвісила на нитки. Ось ви, напевно, бачите, що тут ниточки. Ну що ж, тепер цілий місяць ми з вами будемо, як завжди, зустрічатися в Instagram Stories і відкривати подаруночки. Ну і в ТікТоці теж будуть просто скорочені відосики. Тож підписуйтесь на мій Instagram, на мій ТікТок і не пропускайте відкриття подаруночків. Також підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. З вас лайкосик, дзвіночок. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі в наступному відео. Па-па!